Глибоке розчарування та усвідомлення того, що вона не за того вийшла заміж, до дружини приходить приблизно на другий рік після весілля. Чоловік же про це починає шкодувати вже на другий день. На думку сучасних ескулапів, здоров'я – це такий вид хвороби, який не був своєчасно діагностований через недбалість їхніх колег. Маленький Мойша приходить додому і скаржиться своєму татові. Тату, тату, тільки що двоє хуліганів відібрали у мене всі кишенькові гроші. Нічого, синку, не хвилюйся. Ці гроші повернуться додому, але вже в 7 разів більше. Тату, і що ви таке кажете? Як таке можливо? А ось так. Нині вони на ці гроші куплять випивку, потім поб'ються, повибивають один одному зуби, а потім прийдуть до мене в клініку їх вставляти. Парадокс. Не розумію, чому з бабками знайти баб простіше, ніж із бабою бабки. Весілля. Наречений напився і заснув за столом. Тут його будить свідок і каже: «Микола, прокидайся швидше, там у туалеті твою дружину трахають». Наречений відразу схоплюється і біжить у туалет. Прибігає, дивиться, а там цілий натовп стоїть. Він давай усіх розштовхувати зі словами: «Пропустіть, пропустіть мене вперед!» Попереду чоловік питає у нього: «А ти хто?» «Я наречений». «Ні, наречений, вибач, але давай на сам кінець, ти ще встигнеш».